Оптимізацію трудового процесу із метою уникнення фінансової напруги планують провести впродовж 2024 року у Бердичівській міській лікарні. Йдеться не так про скорочення, як про раціональне використання ресурсів, які є, пояснюють у відділі охорони здоров'я.
Це може бути переведення людей в інші відділення, <clears throat> ну, тобто, де є велике навантаження, да, можна перевести людей з відділення, де є мале навантаження. І так само це може бути, якщо у людини немає взагалі навантаження великого, то їм може бути запропоновано перейти на 0,5 ставки. І тоді ми до кінця 2024 року зможемо бути розраховані з кожним лікарем, з кожною медичною сестрою, з кожним працівником. Зараз наразі питання більше всього буде стосуватися адміністративно-господарського персоналу, тобто це і прибиральники, і технічні працівники, і працівники навіть адміністрації, тобто це, ну, буде стосуватися поки що цих працівників. Далі лікарі, увага, лікарі не будуть скорочуватися, щоб не було ніяких там чуток, пліток, лікарі не скорочуються. І це не вплине на здоров'я пацієнтів, це не вплине на надання медичної допомоги пацієнтам.
Олена Тарасова каже, нині досконало працює комісія, вивчатимуть з-поміж іншого й питання навантаження лікарів. Задля ухвалення остаточного рішення братимуть до уваги різні чинники.
Будуть враховані всі питання соціальних пільг, наявності кількості дітей, сімейний стан, ну тобто взагалі все це буде обов'язково враховано. І найближчим часом, станом на сьогодні важко сказати, скільки людей буде скорочено або переведено на 0,5 ставки. Це все буде, ну, ми надіємося, до кінця березня, що комісія спрацює і вже будуть видні якісь результати. От, але оптимізацію не уникнути, на жаль, тому що, ну, така проблема зараз у всій країні, вся країна, або ми працюємо, або ми не працюємо.
Оптимізація праці на законодавчих підставах, зі слів начальниці відділу охорони здоров'я, дасть змогу ще більше мотивувати лікарів.
Лікарі, які працюють, лікарі, які, ну, дійсно вносять випадки, які от дійсно віддані своїй праці, щоб їх мотивувати ще більше, щоб не залишатися на тому рівні, якому зараз. Зрозуміло, що постанова сьогодні дає гарантовану виплату лікарям 20 тисяч, да, медичним сестрам 13 тисяч 500. Але хочеться, щоб наші лікарі, ну, не зупинялись на цьому, тобто, щоб ще більше поощрялася їх праця, тому що вони достойні цього.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.